Пухкенькі та м'які домашні булочки троянди з кисломолочним сиром та родзинками. Рецепт без опари. Просто, швидко і смачно. Відразу заливаємо родзинки окропом та відставляємо. До теплого молока додаємо яйце, сіль, цукор, ванільний цукор та дріжджі. Вінчиком перемішуємо до розчинення, додаємо розтоплене вершкове масло. Поступово додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, потім руками. Тісто не повинно липнути до рук. Миску присипаємо борошном, кладемо тісто та відправляємо його в тепле місце для підйому на сорок-шістдесят хвилин. Для начинки поєднуємо кисломолочний сир, яйце, цукор, родзинки та сіль. Перемішуємо. Якщо начинка виходить у вас рідкувата, додайте трішки борошна або манки. Поверхню присипаємо борошном, дістаємо тісто, обминаємо, ділимо його навпіл та кожну половину на шість частин. Всього має вийти дванадцять штук. Даємо тісту відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. Розкачуємо тісто, робимо чотири надрізи, всередину викладаємо начинку. Однією з чотирьох частин тіста обертаємо начинку та пальцями скріплюємо. Потім беремо другу частину тіста, що навпроти, та робимо так само. Третьою частиною повторюємо і четвертою частиною закріпляємо нашу трояндочку. Викладаємо булочки на деко, застелене пергаментом, та даємо підійти десять-п'ятнадцять хвилин. Поєднуємо жовток з молоком та змащуємо наші булочки. Випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ще гарячі булочки я змастила солодкою водою для більшого блиску. Булочки з сиром мають ніжний і насичений смак, тісто м'яке та повітряне. Якщо ви додасте ваніль або цедру лимону, це додасть ще більшої витонченості смаку. Котики, всім смачного!